Продовжуємо про читерів. І хто наш наступний персонаж? А ось він. А ось він, а ні, це вже був, це Богданов. Це вже був, вибачте, ось. Дивіться, Валентин Гулька, один аккаунт. Заблокований, заблокований. Інший аккаунт, друзі, а потім поспілкуємося. Я вже зараз обидва аккаунти покажу. Це він стоїть зі своєю матір'ю, яка працює там десь у якихось держустановах. Я бачив декілька постів від них, знаєте, не буду переходити на особистості, але більшість, на жаль, тих, хто йде у держустанови, які займають там пости, вони приходять туди, щоб щось собі до рук прибирати. Ось в мене таке, таке враження склалося і по цій людині. Але не будемо про це, ми говоримо про, не про мої враження, то моє враження, а про сто відсотків факти. Два аккаунта, два аккаунта забанено. Хто ж тренери цього шахіста, який, мені здається, ще давно був там собі прикупив цього Арена G M, є таке звання у інтернеті, <laughs> Фіде торгує званням наліво-направо. Е- а воно не дивно, знаєте, вони усі якось разом. Тренери Баклан, який втік нелегальним шляхом до Європи, і там в нього не все однозначно. Тобто є такий шахіст, і тренер Іванчук, який під час війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, років вісім працював на федеральних каналах Оркостану. Ось такі гарні хлопці. А воно ж не дивно, вони усі якось разом. Вони знаходять один одного, друзі. Їм гарно один з одним. Ну, схемка, це моє припущення, це мої думки, що там у бюджеті були якісь грошенята, які можна було якось прокручувати. Ці грошенята йшли на те, щоб е- сину, сином тренував, щоб сином займалися, щоб сина тренували гросмейстри. Але одне діло розповідати, як Іванчук посадить там орківських бовдурів на каналі. Йому, можливо, взагалі треба дати зірку, знаєте, за те, що він партизанський такий рух очолив. Коли там на каналі він сидів та розповідав, як треба вчити іспанську партію. Відкритий варіант по партія Малехіна. <laughs> Там чи три часа відео, чи скільки, ви розумієте, друзі? По партіям Алехіна. Тобто навіть по партіям Каспарова вчити не можна цей дебют. Його треба вчити, ну там теорія ж рухається, рухається. А по партіям Алехіна вчити дебют, ну це... Ну, мабуть, такі заняття з Іванчуками та з Бакланами не дуже допомагали цьому хлопчині. І він почав активно грати якось нечесно, за думкою е- сайта Ческом. Тому Ческом його двічі заблокував, ми бачимо, два аккаунти, порушення, фейерплей. Ну, що можна сказати, друзі? Ну, читерів потрібно назавжди викреслювати з шахового життя. Ми про кожного будемо казати, про кожний заблокований аккаунт. Про кожного. Ну, тут, бачите, тут не, не збі, не, вже не збіжати. Фотка з матір'ю, аккаунт заблокований. Все ж там перевіряється, коли йде створення аккаунту. Тобто і ось ще один теж заблокований. Друзі, читери, зрадники, вони всі якось між собою комунікують. Так ось нам потрібно від цих комунікацій бути подалі. Працюємо, все буде Україна.